Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами попрацюємо в програмі Paint з телефону. Для цього спочатку встановимо його. Заходимо в Google Play і в пошуковому рядочку вам потрібно набрати Paint for Android, тобто Paint малювати в Android. І ось тут обираємо ось цю програму і встановлюємо її. Почекаємо, поки йде завантаження цієї програми деякий час. Єдиний мінус цієї програми полягає в тому, що тут є реклама, і нам потрібно буде кожного разу її закривати. Але я думаю, що вам все ж таки вона сподобається, тому що кому не подобається малювати. Отже, програма у нас установлена і будемо шукати. Ось вона у мене розташувалася, я запускаю її і потрапляю до кабінету. Ось тут можна цю рекламу закрити хрестиком вгорі і бачу ось такий кабінет. Натискаю на перше посилання і створюю вертикальний малюнок. А тут дуже зручний інтерфейс, дуже схожий на той, який є в Paint. Є олівчик, ми можемо обрати вигляд олівчика, ми можемо налаштувати ширину олівчика, а також ми можемо намалювати різні ось тут фігури, але це ми будемо розбирати вже на наступному уроці. І можемо обрати колір нашого олівчика. Наприклад, будемо малювати ялинку. Обираю зелений колір і зроблю трішки ширше наш олівчик. Натискаю ОК і буду малювати. Ось таку ялиночку буду створювати на своєму телефоні. Якщо щось вам не сподобалось, є у нас гумка, також можна обрати її розміри, і можна гумкою щось підтерти, витерти. Отже, повертаюся ще раз до олівчика і намалюю свою ялиночку іще раз. Обов'язково дивіться, щоб область оця ось замкнулася. Далі буду її заливати. Обираю відерце, обираю колір відерця і натискаю всередину. Моя ялиночка прийняла такий зелений колір. Опісля намалюю стовбур.
Для цього змінила колір і ось таким чином намалюю. І також зміню колір заливки і зафарбую стовбур ялинки. Опісля ми можемо зробити тло до нашого малюнку. Ось тут ви можете підібрати те, яке вам подобається. Натискаємо на баночку та заливаємо. Також можна додати зірочки різноманітні, обрати їх колір. Це можуть бути ось такі синенькі зірочки, або зробити якісь інші. Це ви вже подивитесь, як вам сподобається. І ось таким чином, ось так можна прикрасити фон нашого малюночка. Не просто натискаємо, а натиснули і протягнули. Також тут є дуже багато стикерів. Ось вони, стикери, які відображають наш настрій. Їх можна розташовувати, можна не розташовувати, це ви вже за власним бажанням можете зробити. Опісля ми будемо зберігати малюнок. Натискаємо кнопочку Save і зберігаємо в форматі JPEG. Далі у нас закривай, закриваємо рекламу. Опісля, якщо нам необхідно попрацювати надалі, ми можемо очистити і натискаємо ОК, закриваємо, і наше тло прийняло ось такий вигляд. Для того, щоб вийти з цієї програми, натискаємо Yes і ще раз натискаємо Вийти. І переглядаємо в галереї наше зображення. Так, ось буде наше щойно створене зображення. Чекаю ваші прекрасні зображення. На цьому дякую і до наступного уроку.